Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас рибалка. Сьогодні я буду одночасно полювати на рибу декілька різними способами. Як правило, прості рибалки, народні рибалки, одночасно, як я дивився, ловлять і на вудку, і на донку, щоб якщо не буде на те клювати, то може на те, може на третє, на четверте. От і я сьогодні вирішив полювати на крупну рибу і вирішив використовувати одночасно декілька способів. Це, по-перше, буде класична вудка. На класичну вудку, це вудка, яка має довжину 4 метра, звичайний поплавець. Така вудка є у кожного, вони відрізняються тільки довжиною та назвою. На вудку я буду ловити, тут є недалеко корчі, і тут може клюнути будь-яка риба. Але я буду використовувати в якості насадки кукурудзу і кормити буду це місце класичним кексом слива. Я дуже люблю цей смак, кекс слива. І чому ви скажете, чому не звичайною привадою чи прикормкою, а саме кексом? Тому що звичайна прикормка, вона дуже гарно збирає рибу дуже швидко. Але першою приходить та риба, яка має невеликий розмір. І вона дуже швидко її з'їдає. Для того, щоб відразу спробувати впіймати велику рибу, я буду кидати кекс. Він дуже-дуже довго розчиняється. І якщо навіть прийде мала риба, вона його швидко не може з'їсти. І кекс дочекається крупної риби. А в якості насадки я буду використовувати кукурудзу. Якщо я ловлю на дальніх дистанціях, я використовую плавунець або плавунець в парі з кукурудзою, але на вудку така насадка, як плавунець, не підходить, тому це буде просто кукурудза. І так, закидаємо вудку, кормом місце я використаю десь 2 пачки сливи. В кожній упаковці 4 штуки. Стоїть він дуже небагато. І я думаю, що 8 кубиків буде достатньо для того, щоб була така невеличка полянка, де з часом прийде гарна риба. Починаємо з вудки, а потім я розповім, які ще снасті потраплять у воду і чому. Я вже Відміряв глибину. Глибина навіть тут невелика, десь метра півтора. Одягаю кукурузу. Я думаю, навіть достатньо буде однієї. Так, ось є гарна. Отаким чином одягаємо її. Так, ось ми закинули вудку. І зараз приготуємо кекс. Смак дуже смачний. Слива, вона має дуже чудовий смак як для людини, так і для риби. Ну і закидаємо. Все. Зараз чекаємо клювання. Воно може відбутися через 10 хвилин, може через годину. Ми не знаємо. Але я точно знаю, що на кекс-сливу обов'язково прийде гарна риба. Обов'язково. Наступна снасть, яка піде у воду, це коропова снасть, на якій я використовую такий монтаж, як гітара. Це монтаж, який був зроблений саме під кекс. Там в мене стоїть кекс-слива і один гачок, на якому плавунець з кукурудзою. Обов'язково, якщо ви в вашому улові може бути короп, обов'язково треба відкручувати фрикціон, іначе гарна риба утягне вудку. Так, все підкручуємо. Я навіть не буду і дзвоника чіпляти. Якщо клюне, то почую фрикціон. Так.
Так, поки закидував на коропа, хтось з'їв кукурудзу. Ну, це може бути і плітка, скоріш за всього, тому що плітка теж дуже любить кукурудзу. Зараз закину і розповім ще про одну снасть, яку буду закидати. І так, ми закинули класичний кекс слива з плавунцем і кукурудзою. На монтажі гітара. Закинули вудку, прикормили кексом слива. І зараз третя снасть, яка полетить у воду, це снасть на товстолоба. Зовсім недавно в нас вийшла новинка. Це монтаж Мерседес для ловлі товстолоба і кекс-планктон. Кекс-планктон вийшов у трьох смаках. Це пряжене молоко, полуниця і мед. І зараз кекс-планктон пряжене молоко летить у воду у пошуках товстолоба. Так, все, три вудки в нас у воді, поплавець з кукурудзою, кекс з плавунцем і з кукурудзою і на товстолоба кекс планктон. О, друзі, от і ой-ой-ой, перше клювання! Це він! Це він! Ах! Зійшов! Ах, не дотягнув я його. Це був він. Це був він. Зійшов.
Це було гарне клювання. І хай коротка, але дуже справжня боротьба. По відчуттям була дуже потужна риба. І я вам хочу сказати, що спочатку я надягав одну кукурудзу. Дивлюсь, через деякий час витягую, немає. Другий раз теж немає. І я тоді одів дві кукурудзи і трошки кинув в місце поплавка невеличку жменьку кукурудзи. І, мабуть, хвилин 15 відбулося це потужне клювання. Ну що, товстолоб поки мовчить. Класичний кекс теж мовчить. А місце, де я накидав кекса і ловив на вудку, відбулось перше клювання. Так, ну що, спробуємо ще раз. Раз, два. Чекаємо наступне клювання. Ну, хочу вам сказати, що відчуття неймовірне. Легка вудка, потужна риба. І так пішла, пішла, пішла в корчі, відчепилася. Єсть! Є! Я бачу його навіть. Я його навіть бачу. Непогано, непогано. Так, іди, іди сюди. Хлопці, та це короп. Це короп. Гарний. Дзеркальний. Навіть дзеркальний. Дивіться, який красень. Який красень. Давай наверх.
На вудку такого гарного хлопця тягнути саме задоволення. Так, зараз будемо його брати у підсаку. Іди до мене, хлопець, іди, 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 вусатий і дзеркальний є. Так. Ось він, дивіться, який красавчик. Хлопці, дивіться. Невеличкий, але на вудку дзеркальний, гарний. Так, хлопці, перша рибка в мене зійшла. Гарна була рибка, була крупніша. І я вирішив змінити гачок і поставив навіть дуже великий гачок. Мій досвід каже за те, що коли ми ловимо гарну рибу, особливо на вудку, дуже багато сходів саме коли не тупий гачок, а малий гачок. Повинен бути гарний гачок для гарної риби. Зараз відбулось клювання, дві кукурузи, великий гачок і рибка в нас. Перший є. Поки 1-1, ні на чию користь. Один зійшов, одного взяв, ловимо далі. О! Є, друзі! Ух, хтось дуже потужно. Ой, потужний. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, йди до мене. Ой, це схоже також на коропа. Ой, гарний. А ну давай наверх. Давай, хлопчисько. Вудка відпрацьовує на 100%.
Ні-ні-ні, це побільше, побільше. Ой-ой-ой. Ой, ні, це побільше. Це як для вудки рудий монстр. Давай, іди до сюди. Ні-ні-ні-ні, не в корчі. Ой, гарний. Ой, гарний. Ех, не дається. Давай сюди до тата. Опа, є! Ні, друзі, ну це побільше. Це прям побільше. Дивіться, який красень. Просто красень. Великий гачок, велика риба. Ні, хлопці, це вже такий за 3 кіла. На вудку. Ой, крутий. Дуже крутий. Ну що, хлопці, великі снасті поки мовчать. Товстолоб мовчить. Далека дистанція теж мовчить. А на наші 8 кексів підійшов карп, короп, підійшов. Ой, іди сюди. Ну це хтось невеличкий. Ну, це у нас непоганий карасик. Іди сюди. Опа. Так, це в нас вже третя рибка.
І всі три різні. Був і дзеркальний короп, і звичайний, і зараз такий гарний карась. Хочу трохи розповісти снасті, які я використовую. В даному випадку в мене вудка Фанатик LEXUS. Вона має довжину 4 метри. Багато вона побачила рибалок. І хочу вам сказати, дуже непогана модель, тому що вона одночасно і легка, і потужна. Жилку в даному випадку я використовую 0,26, це моножилка. На мій погляд, це такий якраз універсальний розмір для того, щоб доставати будь-яку рибу. Ну, котушка тут сама звичайна, Фанатик 2000. Ще хотів би пару слів сказати про наші поплавці. Вони дуже-дуже міцні і вони мають саму яскраву ціну. Як і вся продукція Фанатик, вони доступні будь-якому рибалці. За рахунок власного виробництва ми маємо низьку собівартість, і тому кінцева ціна в нас завжди невисока. І все це поряд з гарною якостю і з гарною міцністю. Так, друзі, ще одне клювання. Ну, це хтось дуже азартний. Прямо в корчі, прямо в корчі.
Ой, хоч би розвернути його. Хто ж це в нас? Ай, йде в корчі, в самі корчі. А ну, достану чи ні? Ой. Наверх його Давай, давай, показуйся. Короп. Це, друзі, знову короп. Давай наверх. Треба дати йому ковтнути повітря. Давай. Ну, це такий розмір немаленький. Так. Трохи ковтнув повітря. Ще трохи треба дати йому. Ой, красунчик. Просто красунчик. О, давай, дихай, дихай. Будемо брати, хлопці. О, є! Є. Ой, це ще більше того. Дивіться, який красивий. Так. Відчіпляємо наш гачок. Дивіться, який хлопець. Дуже потужний, дуже. Але ми його взяли. Відчуття неймовірні. Просто красень. Іди.
Так, ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню рибалку. Крута рибалка, крута рибалка. І навіть дуже неочікувано перемогла звичайна вудка. Я напам'ятаю, розпочав я риболовлю з того, що прикормив трохи кексом слива, викинув дві пачки, це 8 кубиків, і ловив на дві кукурудзи. Інколи кидав потрохи кукурудзу, і ви самі все бачили, риби було небагато, але якого розміру, це одне задоволення. Також хочу вам нагадати, що кожного місяця в нас проходить конкурс рибалки, які присилають свої фото своєї риби з кексом або коротеньке відео, стають учасниками розіграшу. Кожен місяць літа ми визначаємо 10 переможців, які прислали фото по цьому номеру в Телеграм, і 5 переможців, які прислали відео. В завершенні я хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нашу батьківщину. Велика вам подяка від всіх нас за те, що дозволяєте нам жити таким чином, працювати, інколи вибиратись на риболовлю. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.